Потім у мене з'явився ось такий товар. Він, до речі, е, дуже цікавий, тому що він тоді був трендовий, тобто там всі печатники, кому не лінь, е, його продавали. Е, І це, напевно, перший товар, в якому я зрозумів, ну, як в цілому працює конкуренція саме в цій ніші. Тому що багато хто його продавав, я вже його почав продавати дійсно після там його хайпу в TikTok, але я його вімкнув в рекламу, і він мене продавався, напевно, ну, найдовше з усіх. Тому що я його продавав, напевно, ще, ну, місяців чотири після того, як він набрав великого хайпу в TikTok, коли вже його відзняли всі, кому не лінь, його вже почали продавати по шістсот п'ятдесят гривень, але я все одно з реклами його продавав по тисячу двісті. Це вам конкретний приклад, що не завжди те, що ви бачите в TikTok, і те, що ви бачите цього багато, означає, що ніша вже зайнята і не можна працювати в цій ніші, тому що в більшості випадків, якщо це побачили ви десять разів в TikTok, це не означає, що більшість аудиторії, яка готова це купити, побачили це.